Пам`ятати кожного. В Івано-Франківську відкрили меморіальні дошки чотирьом захисникам, які загинули в боях за Україну на фронті. Артур Бойчук, Юрій Максимчук, Ігор Скубяк та Вадим Байжанов. Тепер на їхньому прикладі відданості та патріотизму навчатимуться нові покоління в ліцеї №19. З 2014-го Ігор Скуб'як активно займався волонтерством. Разом зі своїм товаришем Олександром вони неодноразово їздили в зону бойових дій. Та на початку червня 2024-го Ігор доєднався до лав ЗСУ. Служив у 92-й десантно-штурмовій бригаді. Під час бойового завдання боєць отримав численні поранення. Понад 80% його тіла було в опіках, внаслідок чого, розповідає товариш, 20 серпня 2024 року воїн помер у лікарні.
Останній раз ми з ним спілкувалися 4 серпня, і 5 серпня він поїхав на бойовий виїзд, і він пропав. 2 тижні я його шукав, не міг знайти, телефон був у нього поза зоною. І 21 серпня я вже через Міністерство оборони знайшов місце його перебування. І це 21 серпня зранку, а 20 серпня він помер вечором. Самий найрідніший був, хто з таких, хто міг бути тільки. Самий рідніший був.
Не залишився осторонь війни й Вадим Байжанов. За висновками ВЛК, чоловік був обмежено придатним до військової служби через проблеми зі здоров'ям. Та це не завадило 24 лютого 2024-го мобілізуватися у лави ЗСУ. Чоловік воював на Курщині, де потрапив під російський обстріл. Від уламкового поранення Вадим загинув.
Командування дало наказ поміняти своїх побратимів, там 10 на 10 чи скільки було. Він мені написав сильну смс-ку, що я їду, щоб це. Я дуже переживав, я не так за себе переживав, бо я десь проходив строкову службу вже і скільки служив, вже я і сам був у Збройних силах України. Я знав, що він загинув в першому же бою, так можна сказати. І цей, він єдиний якраз з того екіпажу, що командир 300, побратим 300, а він, ну, без шансів.
50-річний Юрій Максимчук працював стоматологом. У травні 2022-го мобілізувався до медичної роти морської піхоти, де був старшим лейтенантом медичної служби. Його тітка розповідає, Юрій служив понад 2 роки і достойно виконав свій обов'язок.
З перших днів війни служив медиком. Підбирав поранених, допомагав, а сам загинув. Дуже хороший хлопець. Він достойно виконав свій обов'язок і не одній людині врятував життя. Ну, так трапилося, що собі допомогти не зміг.
Боровся за незалежність та свободу України й солдат Артур Бойчук. 35-річний військовослужбовець був інспектором прикордонної служби. Під час виконання бойового завдання в населеному пункті Білогорівка Луганської області чоловік загинув. Мати Світлана розповідає, сина виховувала одна і змиритися з цією важкою втратою не може.
Рівно 30 років Тому назад він прийшов в перший клас. Він був дорослий. Він навіть в перший клас йшов і сказав: мамо, вийдіть на роботу. А я кажу, йду сам, бо я, мамо, у вас дорослий. А тепер його нема. Мені взагалі не вистачає, в мене вдома. Я сама жила з ним, сама виховувала. У мене всюди фотографії. Кожний дотик, кожний він, він, він. Я не знаю, як далі жити.
На фасаді навчального закладу уже 8 анотаційних дощок загиблим на війні випускникам. Вчителька ліцею №19 Тетяна Довган каже, кожен з учнів у свій час був розумним та талановитим, тому не могли залишитись осторонь.
Вони були звичайними дітьми,
Тобі, герою, що злетів у небо.
бігали по коридорах, копали м'яча на перерві. Ці хлопчики,
За її героїв, які віддають життя за нашу з вами свободу, збільшується з кожним днем.
яких ми вчили, коли почалася війна, пішли і загинули.
А ненависть до ворога зростає з кожним сповіщенням тривоги.
Загинули, віддавши своє життя, своє здоров'я, своє життя за волю нашої України.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.